Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже смачний пиріг зі спаржею. Коли сезон спаржі в розпалі, потрібно використовувати його з користю. Такий пиріг готується дуже швидко, легко і має неперевершений смак. Міксером змішуємо чотири яйця, до них додаємо сто вісімдесят грам вершкового сиру. Гарно перемішуємо. Можна це робити вінчиком. Додаємо двісті грам вершків. У мене жирністю двадцять відсотків. Солимо, перчимо. Додаємо сто п'ятдесят грам натертого сиру сулугуні. Готове листкове тісто чотириста п'ятдесят грам попередньо розморозила. Трішки розкачуємо по розміру форми. Можна просто приміряти форму і розкатати під її розмір. Форму для кіша змащую вершковим маслом. Викладаємо наше тісто в форму, розрівнюємо руками, робимо бортики. Краї тіста, які виступають, обрізаємо ножем. Робимо проколи вилкою. Далі виливаємо приготовану суміш в форму. Тісто попередньо не печу, воно і так чудово пропікається. Спаржу попередньо помила і обсушила, відрізала жорстку нижню частину. В мене триста п'ятдесят грам спаржі. Викладаємо зверху на нашу суміш. Я трішки підрізаю нижню частину для того, щоб в нас вийшов гарний малюнок.
Ще я нарізаю невеликий пучок зелені і посипаю зверху наш пиріг. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаємо хвилин сорок-п'ятдесят, поки не застигне і не стане рум'яним. Але все одно дивіться по своїй духовці. Дайте пирогу охолонути перед тим, як нарізати його. Цей пиріг виходить досить ніжним, смачним, літнім. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!